Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні друге березня двадцять четвертого року, Київщина. Я вже обрізав свої плодові дерева. І сьогодні такий гарний сонячний деньок. Е, майже вже декілька днів така погодка. Середня добова температура десь близько п'ять градусів. І я вирішив, що вже, мабуть, пора, мабуть, давно вже пора вже бризкати е, бордоською сумішу. І зазвичай я бордоську суміш роблю сам. Я не купляю готові суміші, я купляю, купляю тільки окремо мідний купорос. Ось бачите, він має бути отакий блакитного кольору. Не світло-блакитного, як то буває таке, а от отакого блакитного кольору. триста грам на ведро, на відро води, триста грам мідного купоросу і триста грам вапна, ось негашеного комкового вапна. Можна таке, можна інше. Головне, щоб воно було не гашене і щоб воно було комкове. Окремо ще зараз розведу мідний купорос в п'ятилітровий, в ведерці п'ятилітровому у теплій, теплій водичці розведу, щоб він гарно розчинився. І, е, і в, в, п'яти, в останніх п'яти літрах я триста грам е, вапна теж розчиню, і потім буду е, розчинний мідний купорос заливати у розчин з вапном. Все, я розчинив оце мідний купорос у теплій водичці окремо, в окремому відерці. Ось так він виглядає. І також в другому відерці я залив водою вапно. Ось воно таке біле, гарне получилось. І зараз буду мідний купорос буду заливати у відро, у велике відро з вапном. І помішуючи, обов'язково помішуючи. Потихеньку так заливати, помішуючи, потихеньку заливати. Ось ця рідина становиться така, як сметана, густішає. І я долью потім, долью потім звичайною водичкою до десяти літрів. Ось така вона суміш виходить.
Така як сметанка. Така рідка-рідка сметанка. Зараз я долью водичкою і потім вже буду заливати, профільтрую і буду заливати у бак. <clears throat> І буду бризкати. Так, зараз я буду вже заливати, я долив водичкою, ще разочок перемішав і зараз буду заливати через марлечку у бачок. Хочу нагадати, що якщо у когось якийсь є ручний, отакий ручний бак, оприскувач, то обов'язково потрібно видалити фільтр, який знаходиться отут у ручці. Отак от відкручується тут, і тут от є фільтр, він для мілких, мілких таких частиночок. Наразі він зараз не, не потрібен, тому що е, бордоська суміш, вона е, ну, доволі таки густа суміш, і щоб не забивалася, не забивався цей фільтр, обов'язково потрібно його прибрати. Все, зараз буду заливати і буду бризкати. Так, обов'язково одягаємо маску, кепку на голову, щоб воно нічого не сипалось. І починаємо бризкати. Зараз я трошки підкачаю і підемо бризкати. Підемо бризкати наші дерева. Так, перш за все, я буду бризкати персик і абрикос, а потім вже решта сливи і яблуня і все таке. Ось отак от по чуть-чуть. Треба буде гарненько його, щоб воно гарненько все-все. І навіть цей стовбур теж потрібно. Хоча я потім буду його красити, ну нічого страшного. Все, на цьому все. Всім гарного дня, всім пока.